По наявності маємо ось такі дві лопати. Вдвох змінюється кут атаки. Можна як рівно горнути, так і можна на скосяка, вліво, вправо. До тракторця. Китайчик, Т двадцять п'ять, Т сорок, Ю М З, М Т З. Можна також і до якогось погрузчика примудрувати. До куна можна якісь кріплення зробити, чіпити. Вони, бачите, як ця, так ця знизу має гуму. Відгортати асфальт, сніг, воно вам не буде дерти зараз тієї бруківки. Ось так вони виглядають. Кого буде цікавити, звертайтесь. Можливо, доставка делівері новою поштою або самовивіз. Також є ось така лопата. Вона тут, бачите, на таких потужних пружинах. Наприклад, як щось впретеся, щоб зараз щось в тракторі не порвати, воно на пружинах буде амортизувати. Також до неї є ті всі кріплення. Тільки немає циліндра. А ні, циліндр є до неї. Є і циліндр, і кріплення всі є. Все повністю комплект. Ось така. Зараз покажу, що маємо юмзовську. Так, є ще така до юмза. Стояла вона на юмзі, можна переробити її під будь-що. Теж вона з циліндром, повністю комплектна. Її снігом присипало. Трошки сніг відгорнути. Вже вона тут в гарному стані є. Ці кріплення, бачите, вони є поварені. Ця буде триста п'ятдесят доларів. Там та, що там лежить, буде п'ятсот доларів.